Херсонці Олег та Ірина Задорожні у вересні 2023 року заснували у Нововоронцовці артпростір. Тут займаються з дітьми за допомогою різних методик.
Майстер-клас, який ми проводили, це виготовлення іграшок, пошиття м'яких іграшок, виготовлення картини з пластиліну, декупаж, це ми прикрашали дерев'яні коробочки, та виготовляли свічки з вощини. Це із майстер-класів. А зараз, наприклад, що ми робимо? Дітям так сильно сподобалося виготовлення свічок з вощини, що ми виготовили старшу групу і хочемо їх реалізувати. І на зібрані гроші діти проголосували, що ми ці гроші відправимо на потреби ЗСУ.
Працювати з дітьми почали у травні 2023-го. Заняття відбувались нерегулярно. Згодом за підтримки місцевої влади та волонтерів вдалося облаштувати простір, каже Олег Задорожній. Працюють 5 днів на тиждень, вік відвідувачів від 2 до 16. Зараз у просторі займаються 30 хлопців та дівчат.
У Ірини є своя програма, яку вона розписала як арт-терапевт. Вона розрахована на 1,5 місяці, і групові діти мають бути там групи максимум до 7 дітей в одній групі має бути, іначе вже не контрольованої. І тому групи так набираються такої кількості, щоб вона могла їх охопити. Деякі діти ходять по 2, 3, 4 курси з вересня, а й деяким було достатньо пройти один курс, там 1,5-2 місяці і все. То воно там, ми як здавали звіт, то ми десь близько 100 дітей вже в нас відвідали.
Олег та Ірина херсонці до початку повномасштабного вторгнення мали родинний бізнес з обсмажування та продажу кави. Під час окупації, розповідає подружжя, діяльність припинили, але з міста не виїхали. Разом із півторарічною донькою Уляною ходили на проукраїнські мітинги.
Ми відчували дійсно загрозу, що нас можуть вбити. І ви пам'ятаєте, весь Херсон виходив, всі вулиці були забиті, все флагами було. Ми всією родиною ходили кожен раз, але дійсно до того моменту, коли вже не почали стріляти, і ми вже зрозуміли, що все, нам не дадуть спокійно вже мітингувати, але ми були дуже щасливі це все показати, нашу позицію, і що Херсон не злякався.
З тоді ще окупованого Херсона виїхали наприкінці вересня 2022-го. Спочатку до Одеси, а у квітні 23-го переїхали на малу батьківщину Ірини до Нововоронцовки.
І вже в Одесі в нас така ідея створення громадської організації, переїхати все-таки в моє селище, бо вже тоді ми навідували, звичайно, до моїх батьків. Ми вже бачили, як ситуацію, як село постраждало, селище постраждало наше.
Трошки стало, як то кажуть, плачевно і шкода діток, які тут живуть, порівняно з тим, що отримують діти і мають можливості в таких містах, як місто Одеса.
Цех у Херсоні, де колись обсмажували каву, пошкоджений, розповідає Олег. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС обладнання затонуло. Говорять, поки повертатись до Херсона і відновлювати бізнес не планують. Кажуть, зараз вони потрібні у Нововоронцовці.
Як воно буде далі, ну, будемо дивитися, поки ми, чесно кажучи, не вбачаємо зараз наразі, ну, немає внутрішньої такої мотивації для того, щоб займатися бізнесом, це все перевозити і заново починати з цим працювати, так як ми відчуваємо біль тих мешканців, де ми зараз живемо, да, і що ми зараз тут потрібні, і сам бізнес і кошти можуть трохи почекати, коли вже стабілізується. То зараз людям більше потрібна наша допомога тут.
Родина Задорожніх продовжує розвивати простір, в якому згодом планують створити сімейний центр. Альона Мовчан, Суспільне, Новини Херсонщина.